Зберігаю до весни, мої красунечки. Це з насіння. Бальзамін новозеландський. Теж залишила живець, приживцювала його і чекає весни. І ось така геранька теж вона в минулому році я її посіяла насіннячком. Ось теж сподобалась. У неї такі довгі квітконоси. Бачите, які довгі. Зараз, між іншим, дуже модно стало робити букети для наречених з отаких квітів, з гераньки. Іменно така біла є, отака. Це я дивилася, люди ділились, кажуть, що це зараз в тренді. Але скільки то треба її мати? Це просто люблю такі кольори. Бачите, які вона гарна. Бувайте! Заходьте на канал, підписуйтесь, лайкайте. Бувайте здорові!